Перевір, в якому класі твої знання з геометрії. Перший клас. Яким найпростішим приладом вимірюють довжину відрізка? Лінійка. Другий клас. Яка фігура має три сторони і три кути? Трикутник. Третій клас. Як знайти периметр прямокутника? Додати довжини всіх його сторін. Четвертий клас. Це коло чи круг? Коло. П'ятий клас. Який це кут? Тупий. Шостий клас. Як називаються ці прямі? Паралельні прямі. Сьомий клас. Чому дорівнює сума кутів трикутника? сто вісімдесят градусів. Восьмий клас. Сформулюй теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Або формула а в квадраті додати b в квадраті дорівнює c в квадраті. Дев'ятий клас. Відрізок, що має напрямок, називають вектор. Десятий клас. Як називається третя вісь в декартовій системі координат? Аплікат. Одинадцятий клас. Скільки граней має куб? Шість. В якому класі опинились твої знання? Пиши в коментарі.